Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starballs, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Мені сьогодні не сподобалось, що ми проіграли. Ми трошки там не постаралися захистити ворота.
Мгм.
Ми старалися якось е, добитися до їхніх воріт, але цього не вийшло нам, на жаль.
Сильно суперник перекривав.
Да.
Так, як твої враження?
Я думав, що ми виграємо. Ну, оту, ті дві гри ми виграли за шістнадцятий рік, і там був гусь, і ми сьогодні принесли гуся, не вийшло виграти.
Угу. Зрозуміло. Як твої враження?
Мої враження хороші. Я старався захищати ворота, вибивати м'яч, але не вийшло.
Угу. Ну, у тебе виходило, але десь, можливо, не до кінця допрацював, так? Виконав всі настанови тренера сьогодні? Так, зрозуміло. Які для тебе були сьогодні настанови тренера?
Е, е, такі собі.
Що, що робити, казав? Грати в пас, можливо, чи там.
Бити лівою ногою.
Ага, трошки так практикувати таку гру. А тобі?
А нам мені говорили е, пасуватися, захищати ворота і старатися показувати, що ми вміємо грати в футбол.
Так. Так. Е, як охарактеризуєш роботу суперника? Складно було, не складно, фолив, не фолив. Що можеш сказати?
Трошки було складно, бо вони дуже сильно отако виривалися і трохи робили фоли.
Чому? Так. Тобі як робота суперника?
Теж така собі.
Чому?
Ну, вони тільки дають пас і е, е, вдаряють, а не пасуються.
Ага, вони так сильно, дуже сильно грають, зрозуміло. Тобі як робота суперника?
Воно було круто, багато вони пасувалися і били, але фалили.
Ага, зрозуміло. Що ви можете побажати своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги, перемоги і першого місця.
Багато голів.
Дякую вам, хлопці. Бажаю, щоб всі-всі-всі моменти були реалізовані, побільше голів і перемоги. Дякую вам.